Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Сомко, а також сьогодні у мене в студії. Я так мрію про це, що колись ми зробимо саме такий вступ, я зроблю. Сьогодні знову, нагадаю, у нас сьогодні понеділок, і сьогодні знову ми будемо спілкуватися наживо зі Львовом. І я вже очікую наше підключення, а саме я очікую підключення Аліни Острозької, керівниці та лекторки школи «Муза». Алінко, ти у нас на зв'язку?
Добрий день, вітаю.
Ой, Боже, як я радий тебе бачити. Таке посміхай, таке приємне. Скажи мені, будь ласка, ну традиційне питання, воно суто філологічне. Як погода у Львові?
Погода у Львові чудова, у нас весна. Не знаю, як у вас, у нас сонце світить, вже такий весняний гарний настрій, хочеться пішки ходити, хочеться говорити про якісь гарніші теми, ніж у нас сьогодні, бо у нас сьогодні така більш навантажувальна тема буде, проте гарна погода. Дякую. Як у вас?
У нас так, з перемінним таким успіхом у нас і в суботу було непогано, і дощик був, і сонце було, ну тепло. Ну, принаймні, у нас тепло. Оце дійсно те, що так, те, що так нагадує нам про весну. Нагадує нам про весну, хапаюся за ці слова і, відштовхуючись від них, сьогодні хочу сказати всім глядачам і слухачам нашого радіо, нашої програми, що сьогодні ми з Алінкою будемо говорити про тоталітаризм. Відверто скажу, ну от не хочу я з тобою про це говорити, але треба. Ми мусимо про це знати, ми мусимо про це говорити. І от мені дуже цікаво, з іншого боку, мені дуже цікаво буде з тобою говорити, адже ми... Можливо, ми зовсім по-іншому, ми по-різному, отак, ми по-різному можемо його з тобою сприймати. Ну, по-перше, ти дівчинка. Я хлопчик, якому 18+. Я ще почерпнув з того свого молодого життя, хоча зараз також абсолютно юним себе відчуваю іноді. Мало того, я навіть відчув це на собі, перебуваючи один раз у Львові. Якщо встигне час, я розповім саме співоче поле і так далі, і так далі. Отож, Алінко, мова тоталітаризму. Да, мова тоталітаризму. Ми знаємо, є українська мова, є мова англійська, польська, чеська, яка завгодно, і є ще мова тоталітаризму. Чому ми так говоримо? Чи це просто видумана така мова? Що це взагалі таке?
Ну так, вона, в принципі, вигадана, але про неї певний час не можна було говорити, так? Сьогодні ми маємо розуміти, що радянська тоталітарна ідеологія, вона, в принципі, зумовила формування такої особливої політизованої новомови, яка неабияк вплинула на формування тієї української, яку ми маємо сьогодні. Тому що переписували словники і намагалися змінити українську мову з внутрішньої структури, так, намагаючись її знову ж таки наблизити до російської всіма можливими способами. І Ці слова мають свої терміни. Звісно, кожен мовознавець давав свій термін. І, наприклад, ось досить відомий мовознавець Караванський, він навіть використовував у своєму лексиконі такий термін, як совітизми. Не радянізми, а совітизми.
Угу.
Це одна із таких ланок. Він хотів навіть, розумієте, така в нього була мета увиразнити негативне ставлення до цього мовного явища. Але ми, можливо, по-різному можемо уявляти, що таке совєтизм, що таке радянізм. Ось, власне, дехто, от коли я в розмові починаю говорити про радянізм, дехто думає, що це терміни, які утворилися у процесі історичного якогось тоталітарного режиму. Наприклад, так, є і такі терміни. Наприклад, от вважаю, що вождь світового пролетаріату, чи геніальний вождь і вчитель Сталін, генеральний конструктор Хрущов. Так, були такі ідеолексеми. Проте ми сьогодні з вами про це не будемо говорити. Ми будемо говорити про ті слова, якими ми сьогодні користуємося і навіть не підозрюємо, що це совітизми. І щоб так коротко пояснити, що має на увазі Караванський, він каже перше, що це можливо спотворення системи наголошення. Так, він в своєму словнику позначає під позначкою совітизм спотворену систему наголосів. Також під цією позначкою можна знайти, наприклад, у нас завжди був правописний до 33-го року.
Ну, наприклад.
Правописний з таким наголосом, але змінили на правописний.
Угу. На О, правописний. Угу.
Так, мав бути правописний, а стало правописний, як у російській. Так, зараз, нарешті ми можемо знайти подвійний наголос, але ми маємо розуміти, що цей другий наголос, який наближений до російської, був штучно нам нав'язаний. Так само колись був заїзд, а став з 33-го року заїзд. Колись був шумний, ну точніше, колись був шумний, вибачте, але як в російській став шумний.
Угу.
Так? Так само переконання і переконання. Ну, ми кажемо переконання, але було колись переконання. Так? Взагалі дуже багато стосовно слова подушка йде мова. Так, ми, наприклад, до НМТ готуємо дітей, і ми змушені говорити, що правильний наголос на «у» – подушка. Так? І ми навіть віршик такий вигадуємо: подушка має вушка. Але насправді в Україні більш поширеним наголосом був ось цей на «о», так? Подушка.
Подушка.
І чому?
Угу.
Так, тому що в російській була подушка, і чому би в українській не зробити таку саму, таке саме наголошення, аби ще більше нас наблизити. Ще кілька прикладів. Наприклад, розв'язка замість розв'язка, так? Перепетія мала би бути, а стало перепетія.
Угу.
Ми вже так звикли до слів.
Перипетія.
Так, ми звикли до перипетія, а була перипетія. Так само ось слово «душний» у нас з наголосом на «у», а був завжди душний, тому що прикметники в українській мові здебільшого, якщо мають два склади, наголошуються на другий склад. Так? Ну і Такі слова, їх безліч, так? І навіть якщо ми говоримо про лексику, штучно насаджували такі слова, наприклад, наставник, нам нав'язали це слово. Хоча у нас свої були синоніми, такі як навчитель, направник, напутник чи учитель, так? Нав'язали нам слово замисел замість задум, замість українського задум, так? Навик замість навичка, осколок замість відламок, уламок, відломок чи вломок. У нас багато своїх синонімів. От я навіть зараз, хоча вже не зима, так, але наведу приклад, до нас в словники ввели таке слово, як пурга. Хоча в українській здавна було дуже багато для цього українських синонімів. Наприклад, хуртовина, метелиця, завірюха, завія, заметіль, хуга, віхола, сніговиця, сніговійниця і хвища.
Угу.
І там ще було 5, вже не буду їх називати. І так само ось це учбовий до нас попало замість навчальний. І слава Богу, що зараз вже машини будуть з буквочки У змінювати на букву Н. Не знаю, як у вас в Вінниці, у нас у Львові вже здебільшого всі машини з буквою У їздять, тому ось з буквою Н їздять, вже не з У, так, тому що учбовий – це нав'язане слово. Хоча кажуть, ось учба – це ж, наприклад, від слова учити. Ні, там учб корінь, не учити, там вони різні, в цьому треба розбиратися. Тож у нас завжди було слово навчальний. І так само, пам'ятаєте, ми коли мали етер, якщо там слухачі пам'ятають, ми розбирали про репресовані слова, так, і коли репресовували слова, починали, звісно, з термінів. Тому що треба було спочатку всю наукову літературу змінити, щоб інтелігенцію перекрутити на свій бік. І ось, наприклад, нав'язали навіть такі слова, як госпіталь замість шпиталь, алмаз замість діамант, грижа замість пропуклина, олово замість цина, окиснення замість окислення вони там ставили, замість окиснення, свинець замість олово, наприклад, ртуть замість живе срібло, миш'як замість мишак. І таких слів дуже багато. Проте ми їх зараз використовуємо і навіть не підозрюємо, що такі слова є совєтизмами. От, власне, не радянізмами, а совєтизмами. Давайте я вже там... Ну.
О, та, ну я би слухав тебе, слухав, слухав і слухав і слухав.
Кажіть.
А скажи мені, будь ласка, Алінко, добре, і раз ми зараз розуміємо, що у нас відбувалися зміни не тільки, ну, поміняти слово для мене це дуже кардинальна зміна. А розпочнемо з найпростішого – зміна наголосу. Раз у нас відбулася, на жаль, от така зміна наголосів, і зараз ми про це знаємо, розуміємо, читаємо, ну якби усвідомлюємо, ми так думаємо, що ми усвідомлюємо. То скажи мені, будь ласка, такі зміни на, тут я беру в лапки, на офіційному рівні, вони є, вони будуть, вони вже запроваджені, наприклад, в тій самій школі, <coughs> за підготовки, наприклад, тих самих іспитів, ну і так далі, і так далі. Є таке? Чи ми просто можемо так, <coughs> вибач, чи ми можемо просто так поговорити, ну, між іншим. От, а ви знаєте історію, наприклад, того чи іншого слова? А ви знаєте, наприклад, історію української мови, яка там змінювалася в 30-ті роки, дуже кардинально і так далі, і так далі.
Дивіться, я вам скажу так, це величезна проблема, про яку треба зараз говорити, бо, на жаль, ось цей стандарт мови, який зараз викладають у школі, за яким створені певні підручники, він є штучний, так, і він має все ж таки впливи тих часів, про які ми зараз з вами говоримо. І правопис, ну, нова редакція правопису – це один із способів щось змінити, але він реально змінює дуже і дуже мало, так? Ми пам'ятаємо там оці міт замість міф, та зрозуміло, що деякі слова змінимо, але, ну, по-перше, люди дуже до цього ставляться все ж таки агресивно доволі.
Угу.
Ну, навіщо ми все життя говорили так, а тепер будемо говорити інакше? Мені здається, що все ж таки потрібно якусь історію мови викладати в школі, і цей предмет необхідний не просто як факультативний, а щоб люди вже з дитинства розуміли, що робили з нашою мовою. Бо коли ми просто змінюємо правопис, кажемо, все, від сьогодні ми говоримо так, а не інакше, дехто це сприймає неправильно. І, можливо, це очікувана реакція, коли ми не розповідаємо, що було з нашою мовою у 30-х роках, і намагаються, ну, ми намагаємося пояснити, а в школі зараз, на жаль, ось ця програма, вона сформована за старими зразками, так? Ну, єдиний поштовх дає до змін – це нова редакція правопису. Все, крапка. А далі немає. Немає можливостей зараз щось повернути. Відповідно, укладаються нові словники, так, і там все рівно є ось цей відгук ось цих совітизмів, ті слова, вони все рівно функціонують у нових словниках. І зараз дуже важливо говорити про те, що деякі люди навіть критично ставляться до наших слів. Вони кажуть, ось це от росіянізм, хоча достеменно не розуміють етимології цього слова. Так? Дуже важливо мову вивчати не лише формально, а й історично. І в школі, на жаль, для цього...
От я саме хотів. Так, в школі, на жаль, до цього нічого нема. Вибач, я так завершив вже твою фразу. Алінко, я от якраз і хотів сказати, що ми ж послуговуємося тим, що нам конкретно необхідно. Практично. Ми, ну, напевно, ми стали досить таки практичними в цьому питанні. І якщо нам щось, ще раз підкреслюю, практично не підходить, ми це відставляємо в сторону, я маю на увазі просто наше життя. Це може бути предмет, це може бути якась річ, чи це може бути якесь там явище або навпаки якісь вироблені наші звички. Ми їх відставляємо в сторону, в бік, якщо вони нам не потрібні, наприклад, кожен день. І потім потихеньку забуваємо. Так само і з мовою. Скільки? Ну, 60-70 років, я не хочу казати 100, та більше 100 років не пройшло. 70 років пройшло, три покоління пройшли, і ти подивися, і ми вже не знаємо тієї мови, не знаємо, знову-таки беру в лапки. Знову-таки, нам треба її вчити, нам треба про неї розповідати, нам треба її викладати. Як ти думаєш, скільки нам треба практично часу для того, щоб хоча б ми знов, хоча б наполовину повернулися в те русло рідної мови, яка у нас була?
Так.
Ой, я не знаю, це треба точно мінімум 10-20 років. Мені так здається, тому що нам треба виховувати нове покоління за новою програмою і зовсім з іншим підходом, ви розумієте? А все залежить багато від того, що дають у школі. Тому що русифіковувати починали зі школи, так само і українізовувати ми повинні зі школи. А для цього треба переформатувати повністю поняття про те, що відбувалося. І, відповідно, розумієте, навіть оцей стандарт мови, зараз є мовознавці, які нарешті розвінчують міфи про те, що досить вже опиратися на стару систему. Так? І навіть якщо там на сході країни говорять обіцянка, а на заході обіцянка, нехай ми створимо там подвійний наголос, так? А не будемо тільки оце обіцянка, цяцянка вчити. Так? А тому що на Полтавщині обіцянка, цяцянка. І це нормальні речі.
Угу.
Жива мова, вона рухається, вона створює наголос, так? Але тут важлива межа. Тут потрібно просто розуміти, де нас намагаються зрусифікувати, а де ми свідомо відмовляємося від української мови. Для цього дуже мало людей, ну, тобто ознайомлені взагалі, що таке етимологія, що таке тоталітарна мова. Так? Тут треба більш освітнього якогось такого процесу вмикати. І я вам скажу так, є люди, які цим цікавляться, які підтримують, які читають сучасних мовознавців, але цього мало, цього мало. Школа – це перше, хто і що мають зацікавлені бути в цьому.
І то я можу тут з тобою трішки посперечатися, тому що ти кажеш школа, я би сказав, наприклад, садочок. А хтось може почути нашу розмову і скаже: люд добре, що ви говорите? Сім'я. В першу чергу сім'я. І тут погодься, що тут дуже важко знайти ту якусь основу, від чого відштовхуватися, як відштовхуватися. Не знаю, а хтось може, наприклад, ну, як ти думаєш?
Важко, важко. Ну, не знаю. Дивіться, от завдання от таких мовознавців, ну, наприклад, як я, так, хоча б якимось способом показувати, нехай в такому форматі, однохвилинному чи, там, не знаю, 30 секунд, про те, що таке в мові є. От вас зачепила особисто тема про двоїну, так? Ви не чули такого в школі, в університеті, хоча, ну, я як філолог, звісно, мушу в цьому розбиратися, і коли я дивую цими фактами людей, мене це навпаки в зворотньому плані дивує, чому люди про це не знають, тому що, ну, чому поляки знають про свої граматичні особливості мови і історичне формування, звичайні, розумієте, я не говорю зараз про філологів, а ми не знаємо цього, тому що нам стирали пам'ять, і не тільки з історії, а ще й з мови, і тут потрібно це розуміти. І просто коли не хочеться воювати, ви розумієте, тут ж теж таке питання, коли ти розказуєш про нову редакцію правопису, і всі так різко це сприймають, і ти розумієш, ні, потрібно рухатися в іншому руслі, треба пояснити, чому нова редакція змінила це, чому так історично склалося. І я бачу вже відгуки людей, вже всі, ага, давайте відновлювати. Просто оце момент незнання, його треба якось вирішувати. Ну і тут ми для цього з вами тут навіть зараз перебуваємо.
Ну, ми не тут, ти там, я тут, тобто ми якось так, да?
Тож.
Якщо, <laughs> да. Но я, наприклад, рефлексую, я от, ти говориш, я намагаюся згадати, які от були прояви. Пам'ятаєш, була історія, можливо, ти пам'ятаєш, була історія не так давно, до речі, була історія, коли дуже активно говорили про новий український правопис, і один з телеканалів, не буду я зараз йому робити рекламу, один з телеканалів, про нього говорили, що вони навіть виписали, написали, створили свій окремий словник. І всі казали, от дивіться, як вони там смішно говорять. Ну, смішно, якби між рядками, та, між рядками.
Так, каналу говорить.
Але от тоді практично вперше на загал я почув слово «етер» замість ефір, до якого ми абсолютно всі якби звикли.
Угу.
І якщо, не дай Бог, десь раніше звучало слово етер, фу-фу-фу, фу, всі так одразу реагували. А тут етер і пішло, пішло, пішло. Стосовно двоїни, от цікавий момент, я, до речі, от зовсім нещодавно на вихідні згадав один випадок. Коли моя мала, в мене є донька, і коли моя мала ще зовсім-зовсім була малою, вона для свого, ну я тато, значить, для свого дідуся написала віршик. І він починався такими словами. «Бігли по дорозі дві веселі нозі». Ми так хі-хі, ха-ха, давай я ще запишу і все. А тепер я згадав і думаю, стоп. А звідки могла дитина, якій там, ну 4 максимум було, звідки вона могла чути це, що можна так провідміняти і що можна так сказати? Для мене це, зараз для мене це подив, відверто тобі скажу. Ну так ось, знову таки, повертаємося до того, наскільки воно зайшло, наскільки воно користується попитом і наскільки воно буде користуватися попитом.
Так.
Все-таки ти вважаєш, це підручники і книжки, і школа?
Та однозначно, я як вчителька розумію, що це так, розумієте, це має бути все піднято з наймолодших років. Я не знаю, наскільки садочок це актуально, звісно, але, власне, так, будуть брати приклад з нового покоління. Чому? Тому що старше покоління складніше трохи перевчити і сказати, так. Хоча залежно про кого ми говоримо. Про тих, хто в селі зберіг ось цю чисту мову, вони є живими носіями того, і кого ми маємо наслідувати. Ось так. Ну, не можу визначити точні межі. Я вважаю, що зі школи, справді. Ми повинні перевчати дітей. Ось таке.
Ми повинні знати нашу мову, і якщо не перевчати, то вчити.
Зобов'язані просто.
Та, і тут я також думаю, що, можливо, навіть, як ти кажеш, 10-20 років, я думаю, що набагато більше. Тобто я мислю категоріями поколінь і думаю, що віддзеркалення буде, якщо, наприклад, через три покоління, ну, два покоління це точно, і забули мову, і вже пішов суржик, я маю на увазі помість, і починаючи з наголосів, закінчуючи взагалі якимось визначенням конкретним. Ну і ще і окремо, от окремо я би сказав, що окремо спеціалізовану літературу, спеціалізовану, треба було би в першу чергу також перекласти і виписати українською мовою, термінологію українською мовою згадати, адже вона була, вона ж нікуди не ділася.
Так.
Вона була, вона є, і її треба обов'язково це от зробити.
Так, нікуди не...
До речі, термінологія, от мені дуже-дуже цікаво, хоча не знаю, чи потягнеться тема на цілий наш етер з тобою, ну, можливо, не знаю.
Так. Так.
Алінка, маємо...
100%.
Та, може бути. Добре, так, маємо виходити з ефіру, знову-таки, маємо виходити з ефіру, понеділок вже все, для тебе вже закінчився, для мене вже також все, наша така зустріч 20-хвилинна, дуже-дуже швидка. Ще раз нагадаю, Аліна Острозька, керівниця та лекторка школи «Муза». Я сьогодні щось зранку букви путаю, чесне слово, щось таке відбувається.
Дякую.
От, знову-таки, тиждень, я очікую тем, я очікую, хто буде наступний спікер на моєму майданчику. Ну що ж, дуже радий був бачити і дуже радий був чути.
Я напишу.
Да, пиши, все, пиши мені листи.
Дякую. Гарного дня. До побачення.
Дякую, дякую, до побачення.
Добре.
Шановні наші глядачі і слухачі, ще один урок разом з Алінкою Острозькою ви сьогодні почули, ви сьогодні побачили. Ну що ж, вчіть мову, як завжди. Тут я ставлю три крапки, чекаю наступного понеділка, ну і, звісно, чекаю зараз наступного гостя в моїй студії. Зараз скоро побачимось.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.